Всім привіт! Ви на каналі Raid Helper. Сьогодні я вам спробую розказати, як прокачувати героїв. Прокачка героїв складається з підвищення рівня, підвищення рангу, поліпшення навичок та піднесення. Сьогодні розглянемо тільки підвищення рівня. Ніби не багато говорити, але є декілька способів підняття рівня героїв. В таверні можна піднімати рівень герою за допомогою нижче ранових героїв, там один чи дві зірки. Можна і три зірковими, якщо вони вам не потрібні, але я би не радив, тому що три зіркові герої вже можна, можна їм поліпшувати навички. Зараз я про поліпшення навичок розкажу вам в наступному рівні. Зверніть увагу, що для того, щоб поліпшувати рівень героїв в таверні, вам потрібно буде тратити срібло, що є не дуже приємною новиною для новачків, тому що зазвичай в них срібла не так багато. Якщо ви будете прокачувати е, однозірковими героями, один герой буде вам додавати тисячу шістсот досвіду і він буде коштувати дев'ятсот одиниць срібла. Ось. тисяча шістсот досвіду, дев'ятсот срібла. Якщо ви візьмете, наприклад, двозіркового героя, то це вже буде коштувати тисячу п'ятсот срібла і добавить вам досвіду три тисячі п'ятсот. Якщо ви захочете, можете прокачати з допомогою пива, але його досить важко діставати в грі. Воно вам додає одне пиво вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят досвіду і коштує сім тисяч срібла, що є досить дороге задоволення. Найбільш оптимальний спосіб — це є прокачування в кампанії або прокачування в підземеллях. Давайте розглянемо ці способи детальніше. В кампанії раджу прокачувати на неможливому. Неможливий рівень кампанії, ось він тут. Можна вибрати, звісно ж, якщо ви не пройшли ще до неможливого, можна вибрати важкий або звичайний. Але вам треба пройти до дванадцятої локації. Ось тут. Бажано звернути увагу на те, що більшість проходить на рівні три. Чому рівні три, якщо досвіду тут менше, ніж на рівні шість? Все доволі просто.
На рівні три випадають щити, на рівні шість випадають чоботи. Щити продати дорожче, ніж чоботи. Там буквально двадцять відсотків вам буде е, срібла більше падати з щитів, ніж з чоботів. Чим, ну, якщо брати на масу, там продавати сто щитів і сто чоботів, наприклад, з чоботів ви би отримали мільйон, а щитів ви отримуєте мільйон двісті тисяч, що є досить вагомим прибутком. По досвіду рівень три поступається буквально на двісті одиниць, що не є досить суттєвим в прокачуванні. Давайте попробуємо пройти рівень три. Візьмемо героя, якого хочемо прокачати. Я вибираю Ронду, тому що вона справляється з цим завданням поки що найшвидше в мене. Більш швидкого героя я не, не зміг прокачати. В ветеранів для того, щоб пройти цей рівень, знадобляється шість-дванадцять секунд. В мене це займає від двадцяти шести до, до хвилини часу. Бажано, щоб герой мав базову атаку по всіх цілях. З таких героїв може бути, наприклад, Артак. Його давали всім, всім гравцям, хто заходив в гру в певний період часу. І він має базову навичку масову. Ось, дивіться, пройшла ронда за тридцять п'ять секунд. Найкращий її час був двадцять чотири секунди. Ми підняли досвід на вісім тисяч шістсот п'ятдесят дві одиниці кожному з трьох героїв. Також нас випало одинадцять тисяч срібла. Ну і бонусом випав герой. Таке теж трапляється. Двозірковий, деколи потрапляє рідкісний герой, деколи зелені уламки. Але зазвичай тут падають щити. Щити тризіркові або п'ятизіркові, е, особливі або звичайні, тобто білі або зелені. Таким чином, ви, проходячи е, дванадцять три неможливий рівень, ви будете підвищувати рівень героїв, зразу трьох, досить непогано, і ви будете збагачуватись на сріблі. Ви будете отримувати одинадцять тисяч суто за проходження рівня, і вам будуть падати щити, які можна продати там від трьох з половиною тисяч до двадцяти п'яти тисяч, якщо це буде п'ятизірковий зелений щит. Ви зможете продати його за двадцять п'ять тисяч срібла.
Так, ще є спосіб прокачувати в підземеллях. Це вибирати в тому випадку, наприклад, якщо у вас є якийсь турнір. Турнір там Лігву Дракона, турнір Павучихи, турнір Крижаного Голема. На сьогоднішній день є турнір Павучихи. Таким чином ви будете заробляти м, турнірні бали, і ви будете прокачувати свої герої, які ви захочете прокачати. Але для цього вам потрібен досить сильний герой, щоб він зміг е, ну, проходити хоча б рівень, наприклад, десятий, там, дев'ятий, щоб падало чотири, п'яти чи шести зіркові предмети. На жаль, в мене такого немає. Давайте попробуємо на слабшому рівні, щоб я показав, як це працює. Вибираємо рівень чотири. Візьмемо не артака, візьмемо цю мишку. Спробуємо пройти, мало би досить швидко. І плюс того, що в кампанії ви можете прокачувати трьох героїв, а в підземеллі ви можете прокачувати чотирьох, тому що тут команда складається з п'яти героїв, а в компанії команда складається з чотирьох героїв. Зараз ми спробуємо чим пошвидше здолати павучиху. Нашій летючій мишці, думаю, знадобиться не більше хвилини. Досить стійкий. Чому я обираю його на павучисі? Тому що він досить сильно відновлює собі життя за допомогою паразита, так само накладає регенерацію. Нам знадобилося на всього тридцять дев'ять секунд. Що ми бачимо? Приріст досить невеликий. Спорядження, яке впало, теж досить несуттєве, це є тризіркове біле. Нам дали за це тринадцять одиниць турнірних очок, дали чотири тисячі срібла. Якщо я би проходив на більш вищому рівні, мені би знадобилось більше часу. Цю локацію я пройшов за тридцять дев'ять секунд, найкращий час тридцять секунд. Таким чином, я б не рекомендував загострювати на цьому увагу для прокачування героїв. Тут, наприклад, якщо у вас є досить сильний герой, ви можете фармити турнірні очки, і заодно, якщо, наприклад, ви справляєтесь за дві-три хвилини, ви можете поставити телефон, наприклад, на мультибій, йти по своїх справах. Поставили, вони собі б'ються, і за деякий час вам і прокачалися герої, і ви нафармили турнірні бали, щоб зайняти чим краще місце в турнірному рейтингу. Так само є спосіб Прокачування героїв це є табір вартових. Досить повільний, але його перевага в тому, якщо ви відкриваєте п'ять слотів, ви можете поставити п'ять героїв, які вам не потрібні терміново. Ви можете поставити, і неважливо, чи ви онлайн, чи ви не онлайн, вони будуть підніматися з відповідною швидкістю. Якщо у вас будуть не прокачані слоти, це буде дві тисячі досвіду на годину. Наприклад, якщо слот прокачаний на другому рівні, це буде три тисячі досвіду на годину. Якщо слот прокачаний на третьому рівні, це буде чотири тисячі. Це є досить малий приріст досвіду. Ще залежить від того, якого рівня чи рангу ви будете прокачувати героя. Якщо це, наприклад, ранг перший, то буде дві тисячі, якщо ранг другий, це буде дві тисячі сто. Якщо ранг третій, це дві тисячі триста, якщо четвертий дві тисячі чотириста, якщо ранг п'ятий, це дві тисячі п'ятсот. Невелика різниця. Але для того, для того, щоб зекономити час, можна використати і такий спосіб. Надіюсь, моє відео було для вас інформативним, змогли почерпнути щось нове для себе і використати для спрощення гри. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо щось цікавить, коментуйте пропозиції, буду радий послухати. Дякую. Всіх обняв.